Терміново! У Симоньян великі проблеми, її звинувачують у вбивстві. Так звані опозиційні ЗМІ натякають, що Симоньян прибрала свого конкурента за путінські бабки і медіа-імперію Russia Today. Головним редактором одразу була призначена Маргарита Симоньян, і, за її словами, цим був вкрай незадоволений автор ідеї телеканалу RT, медіа-менеджер Михайло Лесін, який загинув за 10 років по тому за дуже дивних обставин. Коли ви, 25-річна ефектна дівчина, стали керівницею одного з найбільших медіаресурсів, всі говорили: це лесінська дівчинка. Що він зі мною познайомився, коли мене вже призначили, про що ви говорите? А й справді, яка вона там коханка Лесіна? Вона коханка Путіна і навіть не приховує цього, бо інакше просто неможливо пояснити, як з таким поривом вона відпрацьовує кремлівські методички. Жодна війна в останні роки не починалась без потужної артилерійської підтримки світової преси. Жодне бойове зіткнення не обходилось без попереднього точкового бомбардування телебаченням, радіо. Схоже, що на той час її ставили на цю посаду просто щоб вона пригріла місце для правильних людей. Але Симоньян виявилась не пальцем роблена. Недарма ж вона їсть бобрів і усунула усіх своїх конкурентів, а тепер вона і взагалі править своєю медіа-імперією самотужки. Ось вона, історія успіху по-кремлівськи. Махачкала повстала проти Путіна, кремлівський боягуз не може підкорити Дагестан. Цього разу теракт з поліцейськими. Отже, о 14:20 за місцевим часом у Махачкалі на вулиці Керімова співробітники патрульно-постової служби зупинили автомобіль для перевірки документів. У відповідь пролунали постріли, щонайменше один з нападників був озброєний автоматом або карабіном. Судячи з кількості постраждалих, це був справжній бій. Місцеві при цьому, хоча й трохи налякані, загалом сприймають те, що відбувається, за норму. Це можна зрозуміти за їхньою реакцією. Дівчата, це не смішно. А що, нас мали випустити? Там зачинено, так, ходімо. Фатіма затрималась, та так непогано затрималась. Пізніше російські ж інформаційні ресурси опублікували відео того, що саме сталося перед стріляниною. Виявляється, поліцейські лупцювали ногами по голові місцевих жителів, а один з місцевих просто не став цього терпіти. Звісно, поки що про відділення Дагестану не йдеться. Втім, ми впевнені, що рано чи пізно вони до цього дійдуть. Потеряли пацана, Росія програла Україні війну за Трампа. Пропагандисти уже про це ниють, мовляв, всьо, не буде зливу України, а буде навпаки злив так званої Росії. Ну я би нашим вітчизняним трампістам сказав, що вже час оголошувати режим ВП, тобто втратили пацана. Бо ми зараз спостерігаємо абсолютну байденізацію Трампа. Так, він, звісно, продовжує казати, що це не його війна, але оцими дрібними кроками він повзе прямо в цю історію, і це вже відверто.
Та й поведінка пана Зеленського останнім часом теж виглядає так, ніби ярлик на продовження цієї історії вже отримано. Далі більше, пропагандисти не зупиняються і називають Зеленського справжнім кардиналом-кукловодом, який розвів Трампа як дитину. Зеленський просто-напросто розвів Трампа як хлопчика і отримав все, що хотів. Принаймні те, що публічно заявляв. Нагадаю, що тема з рідкоземельними металами з'явилась ще минулого року саме з ініціативи Зеленського. Це він і хотів провернути цю справу. Ну все, друзі, виходить, Україна реально наддержава, яка може ось так просто впливати на будь-яку країну світу, навіть на таких гегемонів, як США. Тепер пропонуємо підкорити галактику та оголосити війну рептилоїдам з планети Нібіру. А то що вони?